Я Варенич Тетяна Олександрівна, мати зниклого безвісті е, сина Варенич Олександр Андрійович, дві тисячі першого року народження. Зник безвісті першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року е, в направленні е, е, населений пункт Українка Покровського району Донецької області. тридцять першого грудня двадцять четвертого року був відправлений частина сто п'ятдесят першої О М Б Р е, на спостереження. Е, першого січня він з-, офіційно зник. Е, до сих пор ні-, ніде його не виявлено, ні в полоні, ні, ніякої звістки нема. Дуже чекаємо от всі рідні. Как? А, Боже. Чека-, чекаємо додому, живим, здоровим. Я, якусь звістку, що він є. Ці мітинги, акції, а, ну, єдина надія на те, що, а, ми його знайдемо.